Всім привіт! Радий вас бачити на каналі Easy Profit. Я відкопав для вас круту соцмережу, де можна постити контент і за це отримувати донати криптою. Думаю, звучить круто, а саме круте, що це реально класний український Web3 проект, де можна не тільки вести блог і заробляти гроші, а просто класно проводити свій час, читаючи якісь мемасики або спілкуватися з іншими криптанами. Бонусом для вас буде клікер від розробників цього проекта, в якому відразу можна виводити нафармлені токени на гаманець та обмінювати на USDC. Думаю, заінтригував, так? Що ж, мова сьогодні піде про SL8. Це перша в світі унікальна українська криптосоцмережа. Вона працює вже понад 5 років, має власний токен SSLX, торгується на біржах і залучає серйозних інвесторів. Це ніби Інстаграм, але з криптою, де ваші пости не просто збирають лайки, а приносять реальні гроші. Де, запрошуючи друзів, ви створюєте власну криптоекосистему, де доступ лише за інвайтом, і кожен учасник – частина елітного закритого клубу. Як взагалі з'явилася ідея SL8? Щоб зрозуміти, наскільки інноваційним є SL8, потрібно повернутися в 2019 рік. Тоді Facebook оголосив про створення власного токена Electa. Після буму криптовалют світ почав говорити про криптоінтеграцію в соціальні платформи. Український підприємець Дмитро Іванов побачив в цьому можливість створити соцмережу нового рівня, де кожен пост приносить прибуток. Так народилась SL8 – закрита Web3 екосистема, де криптовалюта, блокчейн та соціальна взаємодія поєднуються в єдине ціле. SL8 – це більше, ніж соцмережа. По факту, це Web3 платформа, в якій користувачі можуть не просто постити контент, а ще й заробляти на взаємодіях. Чим більше активностей під вашим контентом, тим більше токенів SSLX ви отримуєте. Токен соцмережі – це основа екосистеми SL8. Він відіграє важливу роль в проєкті. Наприклад, використовується для розрахунків соцмережі. Ним можна оплачувати рекламу та преміальні функції. SSLX можна фармити та стейкати, до речі, до 18% річних. Токен торгується на DEX і CEX біржах, наприклад, на WhiteBit, і в цьому році очікується лістинг на MEXC та LBank, тобто має хорошу перспективу. Унікальність SL8 в тому, що це закрита платформа. Просто так зареєструватися не можна, потрібен інвайт. Тобто це не просто соцмережа, а закритий клуб, де немає ботів, немає фейкових акаунтів і спаму. Це створює якісну аудиторію. А ще є своя криптоекономіка, яку підтримують серйозні інвестори.
А для тих, хто ще не втратив віру в криптопроекти і хоче знайти щось варте уваги, то розробники SL8 запустили криптоклікер Gold Eagle. Це шанс зробити копійку вже прямо зараз, без очікувань на лістинг та ризиків. Я акцентую на цьому увагу, тому що в цьому проекті зароблені токени можна відразу обміняти на реальні гроші. Але давайте розберемося детальніше, як працює Gold Eagle, скільки можна заробити і чому це не просто черговий клікер, а частина великої екосистеми. Так чому цей проект не можна ігнорувати? Я думаю, багато хто вже втомився від цих клікерів в Telegram. Спочатку вони виглядають перспективно, обіцяють золоті гори, люди місяцями клікають, витрачають свій час, а потім що? Отримують по 5-10 доларів за півроку витраченого часу. Ну це ж просто смішно. Хтось клікав Hamster Kombat, хтось сидів в інших клікерах, сподіваючись на прибуток. Але в результаті отримав копійки або нічого. Я вас розумію, адже багато моїх знайомих втратили купу часу в різних клікерах, тапали по екрані, запрошували друзів, але коли справа доходила до заробітку, монета або не виходила на біржу, або її ціна зливалася ще до того, як вони встигали продати. Дехто ще й мультиаккаунти робив, витрачав купу часу і в підсумку нічого толкового не заробив. І знаєте, що цікаво? Відчуття після цього були навіть якісь не злість, а просто апатія. Тобто ти навіть же не віриш у нові проекти, не хочеш пробувати ще раз. Як я вже казав, Gold Eagle – це інша історія. Це не якась кнопка бабло. Я не буду вигадувати про якісь золоті гори або life change історію. Ми не заробимо тут мільйони доларів, це правда. Але реальних кілька тисяч гривень, думаю, цілком непогано звучить. Тут все чітко, ти клікаєш, майниш токени Stardust і можеш їх відразу обміняти на реальні гроші. Та і кількість юзерів тут значно менша, ніж в хайпового хамстера. Якщо в хамстера було 200 мільйонів юзерів, то тут сотню разів менше. Аудиторія проекту Gold Eagle зараз близько 500 тисяч людей. Важливий пункт, адже очевидно для кожного, що чим менше людей, тим більше можна заробити, адже конкуренція в проекта набагато менша, заробити може кожен. Проект маловідомий і не має серйозної конкуренції, і це гарний плюс. Зареєструватись тут просто, але вам потрібно мати саму соцмережу SL8, тому що клеймити та виводити токени ми будемо саме через їх гаманець. До речі, накопав для вас унікальні ваучери на 100 токенів SSLX, кльовий бонус при реєстрації. Код на ваучери, на лінки для реєстрації в SL8 та Gold Eagle лишу для вас в описі.
Після реєстрації в SL8 можемо законектити наш гаманець в тапалці та спокійно виводити зароблені токени на платформу і обміняти їх на USDC. Цей проект вартий уваги навіть через те, що це частина однієї екосистеми SL8. Вони залучають нових користувачів відразу в дві платформи. Сама механіка клікера дуже проста та схожа на минулі проекти. Тут немає ніякого ноу-хау, інтерфейс простий та зручний. Як єдиний мінус я б додав відсутність українського інтерфейсу, але я думаю, це не дуже критично. Клікаємо на екран та майнимо ігрові токени Stardust. Енергія оновлюється з часом, тут нічого нового. Можна купити бустери за зірки в Telegram як спосіб збільшити фарм. Паралельно можна виконувати прості завдання та отримувати за це токени. У вкладці Earn є прості 5 завдань, виконавши які ми додатково отримуємо Stardust. Завдання дуже прості – це законектити Twitter, підписатись на Telegram і так далі. Обов'язково їх виконуйте, тому що клейм буде доступний тільки після виконання цих завдань. Мені симпатизує цей клікер навіть просто через відсутність донату. Просто майниш крипту, не вкладаючи кошти. Важливий пункт – це одна екосистема з SL8. Якщо щось піде не так, то в такому випадку буде сильний удар по репутації самої соцмережі. Хто захоче інвестувати туди гроші, якщо розробники публічно кинули ком'юніті? До речі, нафармлені монети я особисто не буду обмінювати на USDC. Буду клеймити та виводити на гаманець SL8 і буду холдити. Для чого, ви запитаєте? У них зараз стартує класний пул, де за холд ігрових токенів на гаманці будемо отримувати додатково токени біржі, тобто токени SSLX. Звучить дуже класно, тим більше нічого для цього робити не треба. І ніякі пули закидати стардасти не треба. Просто холдимо і бонусом отримаємо ще токени самої платформи SL8. Як додатковий спосіб фарму стардастів, це, звісно, реферальна система. Можемо запрошувати близьких, своїх друзів чи знайомих. Тим більше, що за кожного запрошеного друга ми отримуємо 6% від їхнього фарму. Так як проект маловідомий, думаю, рефералів можна знайти достатньо та отримувати копійку від цього. Що ж, давайте підсумуємо. SL8 – це класна та унікальна соцмережа, де можна класно проводити час, спілкуючись з людьми, або просто вести блог і отримувати донати криптою. Токен соцмережі вже торгується на дексах та цексах, і в цьому році очікуємо на лістинг на Tier 1 біржах, тобто в проекта є хороша перспектива, якщо розглядати зі сторони інвестицій, звісно. Gold Eagle – це клікер з ключовою відмінністю – виводити нафармлені токени та обмінювати їх на USDC. Ну і тримаємо на гаманці нафармлені монети Stardust і додатково отримуємо токени платформи SSLX. Простий та приємний бонус заробити ще більше.